Добрий день, малята! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про кого буде йти мова і кого ми будемо конструювати із паперу. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, лісі, навкруги скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, молодці, це заєць. У лісі живуть сіренькі пухнасті зайчики. Зайчики – це маленькі пухнасті тваринки з довгими вушками і коротким хвостиком-помпоном. Вони дуже обережні, бо мають багато ворогів – лисицю, вовка, сову. Та зайці добре знають, як себе захистити. Вони швидко бігають і вміють ховатися серед кущів або під снігом. Влітку зайчик має сіре хутро, щоб його не було видно серед трави, а взимку хутро стає білим, тоді він зливається зі снігом. Його ще називають біляком. Це допомагає йому бути непомітним для хижаків. Зайці люблять ласувати травичкою, листям, корою дерев. Якщо поруч є город, можуть навідатись і поласувати морквою чи капустою. Взимку їм важче знайти їжу, тому вони гризуть гілочки, залишки сухої трави та кору молодих дерев. Зайчики дуже турботливі батьки. Навесні у них народжуються маленькі зайченята, пухнасті з відкритими оченятами. Мама зайчиха ховає їх у траві, а сама приходить кілька разів на день годувати. Зайці – добрі, тихі і лагідні мешканці лісу, які люблять свободу і спокій. Вони навчають нас бути уважними, спритними та обережними. Тож сьогодні пропоную вам зробити разом ось таку іграшку зайчика. А для цього нам потрібні ножиці, лінійка, олівець, папір, фломастери. З білого паперу я відрізала дві смужки за шириною три сантиметри. Нам потрібно їх зігнути в гармошку ось таким чином, кінцівки склеїти між собою.
Ось така пружинка в нас вийшла. Зараз ми зробимо голову зайчика. В серединку вушка ми наклеїмо блакитний папір і приклеїмо вушка до круга. Очки приклеїмо, намалюємо носик і ротик. Зараз приклеїмо лапки, передні і задні. Ось така іграшка, такий зайчик в нас вийшов. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу! До побачення, малята!